Всім привіт! Я Ірі Коваленко і я не маю фірмового привітання, тому ми кажемо просто «Слава Україні» і починаємо! А сьогодні ми будемо з вами розпаковувати ось таку посилку із Sinsay. Я дуже люблю дивитись на розпаковки інших блогерів, тому вирішила показати вам мою невеличку розпаковку ось такого замовлення із Sinsay. Тут будуть класні штучки для дому або якісь предмети одягу. Давайте починати, беремо наш ножичок і відкриваємо. Ось така посилка, Sinsay доставляє із Польщі, я думаю, ви хоча б раз замовляли там. Вони гарно упаковують все в папір, пластику тут немає в пакуванні. І я вже бачу частинку того, що я замовляла. Подивіться, яке там все рожеве. Давайте візьмемо перший товар. Буду вам показувати якось, якось отак, подивіться. Так, я доросла людина, і я взяла класний ремінь з Hello Kitty. Мені здається, це дуже мила деталька, і я просто бачу, як я вже буду в весняних образах носити якісь а, чорні джинси, чорна футболка і ось такий акцентний ремінь. Дуже милий. Наступна штучка — це також із цієї серії милий шопер. Мені подобається він дуже сильно, рожевий, з Hello Kitty, підійде до попереднього нашого ременя. Дуже великий, дійсно містка така сумка, шопер наш. Класно ходити або в магазин, або на пошту. Ціни у нас знову немає, обрізали, ну, щось в районі триста п'ятдесят гривень. Далі у нас йде ось така дрібничка, це лопатка силіконова. Там був розпродаж після чотирнадцятого лютого, мені вона дуже подобається. І також я знаю, що лопатки не вічні, тобто у мене є, але вони з часом зношуються, тому ніколи не буде зайвою. Далі я дістаю те, заради чого я взагалі спочатку робила це замовлення, це ось такі наволочки. У мене є, я тут зроблю вставку, у мене на кухні є диван, і там є подушки, і там у мене наволочки по сезону. Зараз у мене до сих пір висять новорічні наволочки, треба їх зняти і замінити на ось ці. Дивіться, вони ось такі весняні, і ця однотонна простенька.
Наступний лот – це ось такий топік. Чорненький, в рубчик, бавовняний. Також, не знаю, вони позаклеювали ціни, я не знаю, на що вони це роблять. Цей топік, він базовий, але я хочу зробити із нього кастом одягу, можливо, покажу або на ютубі, або в інстаграмі. До речі, підписуйтесь на мої соціальні мережі. І я знаю, що це остання наша позиція. Мені так подобається, до речі, оцей папір, вони його використовують замість пупирки, замість пластику. Ось така штучка. Це дуже милий предмет інтер'єру. Тут зверху ось така дірочка, тобто по факту це скарбничка, але мені просто подобається дизайн. Там під склом є ось такий малюночок райдуги. І тут дерево, рамка, просто дуже мила штучка. Не знаю, чи буду я сюди щось складати. Сюди можна складати гроші, а також я подумала, що можна сюди якісь маленькі записочки класти. Ну що, шановні, на цьому це все. Ось така невеличка посилка у мене була із Sinsay. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам щось з цього, чи вважаєте ви Hello Kitty дурнуватою покупкою. Я не вважаю, тому я, власне, це купила. Така же я. Я дуже дякую за перегляд цього відео і дуже дякую, що ви зі мною. Пишіть в коментарях, що мені зняти далі. Всім па-па!